Наш новий продукт — це кріплення для тактичних окулярів до шолому. Як він працює? Розкриваємо велкро, чіпляємо до велкро панелі на кавері, одягаємо, і отаким чином воно фіксується. Так само він фіксується і по бокових частинах. Відкрили, обгорнули резинку і прикріпили до бокової частини. Резинку ми можемо відрегулювати по довжині, по розміру шолома. Таким чином вони нікуди не діваються. Тобто їх можна поставити на шолом, і вони у вас не спадуть, нікуди не дінуться. Тримає дуже міцно, все як завжди з надійних оригінальних матеріалів.